Е, і зараз залью, <laughs> поки холодрика така, залью ще одну е, опору під е, от, тримач шлангу. Але мені потрібен він повище, тому бачите, що я роблю. Я з двох пляшок, ну, мені питали, як ем, технологія цього <laughs> виробництва, ну, скажімо, кустарного вдома. То я збираю, ну, такі гарні пляшки, ну, буває красиві дуже. Але коли потрібно повище, я буду нарощувати. То порізала дві. Е, треба підібрати діаметр. Якщо різного виробника, то й різні, бачите, я відрізала, і вони, ну, в принципі, вона так провалюється. А я заплю скотчем. Скотч дуже гарно е, тримає, коли в них майже однаковий діаметр, то скотч допомагає, вони не провалюються. І відтяла невеличке оце поверхневу верхів, ну, верхівку цю від пляшки, тому що, ну, її треба, ну, мені її заливати кудись треба, а по-інше ви її потім і не відірвете, бо оця верхівка, де пробка накручується, вона така міцна, що потім її на готовому виробі і не відідрати, якщо навпаки заливати. Ось зараз я нарощу, залишила, от не обрізаю ровно, тому що там в мене буде отака тарілочка, а тарілочка, я донце вирізаю і насаджую її. Якщо не буде ось такого перепаду, вона не буде триматися. Так от я її ставлю, і коли накладаю цемент, теж скотчем приматую, вона тримається. А якщо ви тарілочку зрі-, от зріжете ровно, і оцю тарілочку, вона цемент ви накладете, і вона вниз улетить з цементом, тобто вона не буде триматися, ні, ні, ні на чому буде. Ось, це я трохи не таку помилку не зробила. От зараз буду переробляти цю е, ногу, бо хочу зробити от з двома пташками зараз таку, таку, таку тримач і повище, по, по, повище ногу, бо той в мене був такий дуже маленький. Ось зараз з'єднаю скотчем і залью цементним розчином. Ось так я заливаю. Дивіться, розчин в мене не дуже жидкий, ось такий. Я не, не роблю. Ну, він нормально мажеться. Накладаю і ложкою, <laughs> спеціальною таку, такою навченою ложкою у мене для вимішування. І е, трохи накладаю, отак підстукую, щоб не було ось цих бульбашок повітря. Тобто, щоб вони все, всі виходили. Іначе буде оцей малюнок, коли ви знімете, він посипеться, оце буде бульбашки оці. Ну, їх треба, хто професійно там займається, тих вібростоли, ну, для заливки. Коли ви обмазуєте, це скульптуру робите, то це інше. А ось коли ви заливаєте, то треба ось так бульбашки ці виганяти, щоб ніде не було. Добре, що пляшки оці пластикові, вони прозорі. Ось бачно все, як ви повиганяли ці бульбашки, щоб їх потім не було. Розчин роблю два до одного, тобто, ну, в мене вийшло два ось таких цементу п'ятисотого, дві таких скляночки, і піска отакого, чотири скляночки. Ну, там трошечки я з, з гіркою так зробила. І майже мені вистачило. Ну, може, зараз по, по, по півложечки додаю. Потім дві е, ложки отакого П В А я додаю з водою. Ну, вода, звичайно. І ще досипаю отакої фібри. Ну, скільки там отак, два, два от, по, так, по такому, два рази ось по, по, по стільки. Ну, для міцності гірше не буде. Я полюбляю все-таки жир, <laughs> жирненьке. Поки на вулиці мряка і холод, вирішила дозалити ще одну підпірку для шлангу. Цього разу вона буде вища. Ну, вона трошки ж закупається, зрозуміло, і з двома пташками. І вже не посередині, а бачите, я їх так розташувала, щоб хвостики звішувались. Які нюанси в мене? Ще подивимось, як, як воно вийде, коли вона задубіє. Бачите, тут скотч наше все. Коли я починала робити оцю місочку, ну, пташки були залиті заздалегідь. Опору я теж залила заздалегідь, тобто складається з трьох запчастин ця вся конструкція. Пташки ось отаку форму залила. І попередні, ну ось, е, ці, які сіли, я знаєте, як зробила, щоб була ось така кромка. Не знаю, бачно, не бачно. Бачите, ось у деяких я прибираю, ну там, де хвіст я прибрала, а у, у цих я зробила її більшу. Тобто при заливці е, у форми я додаю гірку, і воно виходить Над самою формою, тобто виступає ще цемент, лягає на сам силикон. І такий непоганий шар. Тому коли витягаю, оця кромка, вона залишається. Тут я її прибираю, бачите, ось вона зайва. А отут залишається, але тут я робила маленьку, а на ці зробила велику, для того, щоб при заливці ще оця кромка залилась, і воно додатково було і таке укріплення. Ем, от цю верхівку я робила ось таких от, як я казала, з профітролей. Вирізала донце, насаджувала на, на пляшку. Пляшка должна, повинна бути ось при залівці, оце відтяли і оце залишили. Тому коли сідає оця пляшка, ви підрізаєте серединку, вона тримається на, на самій. Якщо ви ось так її посадите, вона сповзе. Оце моя була помилка одного разу. Так, це, це розповіла. Бачите, скотчем додатково заліпила. Якщо е, ну, ось робити, то краще не такі використовувати, вони дуже тонкі, бачите. Краще все ж таки взяти п'ятилітрову пляшку і відтяти від неї, від, від неї оцей верх. Ось. Тобто ви тоді е, спилюєте отак от п'ятилітрова пляшку, уявляєте, тут горловина. Ви її прибираєте і перевертаєте. І горловина буде унизу. Тоді, тоді вона буде більш міцна. А мені довелось ем, розтягувати скотч, тому я не одразу зняла всю пляшку. Оце все ще у, залишається у пластику. Я зняла тільки верхівку, щоб мені наліпити оцю тарілочку. Е, тому що скотч гарно приліпляється оце до пластику, а якщо б тут був цемент, воно б мені б ні до чого було приліпити. То я, бачите, їх отак роз, розіп'яла тут трошечки її так підтягнула, тут при, підтягну, підтягнула, щоб воно тримало форму. Але бачите, тут, тут у цієї пташки дупа, мабуть, трошки <laughs> така товстіша, вона е, гарно поїла, тому провалилася. Ну, я не Мікеланджело, мені тут ні, ніде не тішуся, що я не в Луврі це виставляю, <laughs> ці свої композиції, а це е, підпірка для шлангу, то мені от трошечки ці нерівності, як би то не будуть відігравати велику роялі у садку. Ось е, ще я підрізала кромку для хвостиків, щоб вони туди війшли. Ну, тобто, отак от трошечки підрізала оцю кромку і, ну, під, під хвостики, щоб вони е, Ну, ось бачите, вони були нижче, щоб, щоб було ще місце для заливки. Ну, ось так їх поставила. Там додатково ще така, як пружинка зроблена, я робила арматурину посередині, отаку штрикалку, і я потім її скрутила, щоб при, ну, до заливці пташки тримали, щоб не провалились туди у пляшку, у цемент, а вони на чомусь тримались. Тобто там отака завітушка ще з дроту, і ось вони сидять, поки все, ну, воно все задубіє і буде як ото арматура. Не робила, ну, не показувала, не ставила штатив, бо я оце бігаю, заліваю, не знала, скільки мені знадобиться розчину цементного, щоб зробити оцю підливку, тому, ну, так от, трошки розмішаю, піду залью, трошки розмішаю, піду залью. Покажу результат, коли все це я, ну, воно задубіє, і я все познімаю, всі ці плівки, всі ці скотчі, як воно буде виглядати. Сподіваюся, все буде добре. Сохне зараз дуже довго, бо сиро і холодно. Е, такий нюанс, при, коли будете знімати оце все, е, пляшку розрізати і знімати. Е, робіть ось так, щоб ви її наїскось знімали. Бо коли по, по кругу воно піде, то буде дуже довго. Треба отак от, бачите, нахиляти і її як серпантином знімати. Ось, а вона все намагається, тобто двома руками вона намагається піти по колу, потім треба знов підрізати, щоб шар зняти. То ось так от з нажимом дивиться і потроху, потроху, потроху вона ось так от знімається. Ось зараз копаю замість цієї паличці. Можливо, на зимку і приберу, подивлюсь, подумаю їх, оці тримачі. Але поки що хай постоїть до морозів. Ну, досохне тут на вулиці, а може не досохне, ну хай від цементу краще буде зараз не десь в хаті. Краще робити всякі ці вироби самим <laughs> з цементу та піску для саду, бо пересилка такого буде дуже-дуже дорого, важко і як воно ще доїде. Тому чи треба такі всякі всілякі вироби важкі Купувати десь поряд, де можна під'їхати, там машиною їх привезти. Ну, чи ось так, як я роблю сама. Воно і дешевше виходить з підручних матеріалів. Ну, дешево і сердито, як то кажуть, і цікаво. Проте такого точної копії ні в кого немає. Ну, наче так і було. Ось такий декор виходить. Тепер в мене дві пташечки, не посерединки, а з боків, і звішуються хвостики їхні. Ось такий буде в мене ще один тримач до шлангу. Потім підзаросте оцим мшанкою, то буде, буде гарніший вигляд.